27 липня. Знаходжуся я в себе вже знову на трикутнику. Роботи тут багато, але вітер був. Маємо перші пошкодження. Треба брати сікатор і врізати, все врізати, тому що от такі прирости на прививках вітер ламає. Так, тут в мене привитий сорт шедевр. Процент приживаємості також невеличкий. Але це все треба буде врізати. Є також перетяжка. Потрібно врізати і перемотувати, тому що все ламає, все ламає. Сприятливі умови. Дощі є. І все росте, все росте, але вітер. Тут я вже перемотав так легенько такі прирости. Це великі. Бувають менші, такі, наприклад, а бувають такі, що як отут, 2-3 листочки. Тут він ще. Це все треба різати, перетяжки перемотувати. Якось так.